Семінар-тренінг «Від егоїзму і некомпетентності до зрілої відповідальності» набирає масштабів у межах нашої області. Майже всі люди будують сім'ї, адже кожна особистість має глибоку внутрішню потребу у міцних і надійних подружніх стосунках. В той же час далеко не всім вдається стати хорошим сім'янином. Наслідки невдалих шлюбів, зруйнованих стосунків, болісних розлук – це не просто сухі статистичні дані, а це гірка реальність, з якою зустрічаються люди. До того ж, показник розлучень, що протягом десятиріч балансує у межах 50-70%, залишається серйозним приводом для занепокоєння та стає важливим викликом перед церквою і суспільством. Даний проект покликаний стимулювати розвиток сімейних рухів у громадах нашої області. В період двогодинної зустрічі у семінарсько-тренінговому форматі відбулося спілкування на тему правильних здорових стосунків між чоловіком і жінкою у подружжі та актуальності популяризації сімейних цінностей у суспільстві.
Дуже шкодую, що я одна прийшла без чоловіка. Йому б теж було б дуже-дуже корисно послухати, ну, якби з чоловічої сторони. І хотілося б змінитися так, бо вже хочеться спокою, хочеться якогось розуміння, там, добра, злагоди, от, ну, злагоди іменно в сім'ї.
Дуже багато чого цікавого сьогодні дізнався. Те, що я, наприклад, вже за 12 років у браку зі своєю дружиною, скільки живу, я багато чого не зробив.
Скільки ви разом прожили?
12 рік.
12 рік. Це заслуговує пожати руку. 12 років. Так, тепер уявіть таку ситуацію. Ви закохані люди, ви не прожили 12 років. От я зараз вас хочу дуже попросити, щоб ви забули ваш досвід 12 років. Вам по 18 років, ви закохані люди в один одного. Ви гуляєте по Новоархангельську. Де вас гуляють по Новоархангельську? В центрі, да? Отож, в центрі. Біля річки, да? А як закохані гуляють? Вони за ручки гуляють, так? Річка. Річка біля центру чи ні? Я просто не знаю Новоархангельськ, да? Річка, центр, дерева є? Є. Слухайте, тут зірки нове сузір'я для вас зробили. Пушкінська термінологія, любов, откуда ти прийшла, ля-ля-ля-ля, все хорошо. І тут, уявіть, ви помічаєте, що ваш хлопець дивиться в ту сторону, наприклад, дивіться в ту сторону, так? А звідти випливає дама. І непонятно, чи то пояс, чи то вона роздягнута. От десь там іде, от вона, ну, вдягнута по-сучасному, по-молодіжному. От десь там вона йде. І ви дивитеся, і бачите, що ваш хлопець туди от дивиться отак. Скажіть, будь ласка, що ви відчуєте? Приємне почуття чи неприємне? Неприємне. Звісно, неприємне. Тепер питання номер два. Що ви зробите?
Оте, що ви тільки що зробили. Багато варіантів. А ви бачили, що зробили, ні? Ні? Візьміть зараз за руку. Жінка може допомогти для свого чоловіка стати хорошим батьком. При тому, якщо жінка знає, як це робити. Отож, я хочу зараз поділити нашу аудиторію
на три частини. Оце перша частина, ось це друга частина, ось так. Ось це третя частина. Ви зараз маєте 3 хвилини для того, щоб в кулуарах поговорити і подумати про те, що жінка може зробити, щоб її чоловік був хорошим батьком.
Обов'язково це молитися за чоловіка, саме за чоловіка, підтримувати його авторитет, в тому числі в очах дітей, довіряти виховання дітей. А при цьому повинні бути єдині погляди на це виховання, бути чесною з чоловіком, іноді кормити, слухатись та слухати його. І саме головне – це його чути. А не чіпати, це чоловіки попросили. Хвалити.
Почекайте, почекайте, давайте уточнимо, що не чіпати чи кого не чіпати.
Коли він весь такий застимульований, починає дітьми займатися.
Ага, то не заважати займатися дітьми.
По життю заохочувати, і в тому числі, ну, ми потім скажемо, дарувати чоловікові подарунки при дітях. Саме головне, щоб діти бачили.
О, нічого собі.
Да.
Нічого собі.
Уступати. Це теж не дівчата придумали. Брати кермо в потрібну хвилину замість чоловіка. Любити його батьків. Розуміти, а, нет, это на русском, простите, рулить потихоньку в нужную сторону, не привлекая к себе внимания. Щоб він думав, що це він рулить. Треба, щоб жінки були важелі заохочення. Які важелі кожна жінка повинна сама? Ми ж не можемо всі секрети розказати. Спонукати та стимулювати к самостійному спілкуванню з дітьми. І разом проводити досуг і підтримувати хобі чоловіка.
16 вересня на території Свято-Успенського храму в парку імені Крючкова Кіровоградська єпархія Української православної церкви ініціювала проведення святкування Всенародного дня тата. Розпочав захід високопреосвященніший митрополит Іоасаф.
Згодом на сцені запанував вир танцю, який подарував глядачам народний хореографічний ансамбль «Світанок» під керівництвом художнього керівника та головного балетмейстера, члена Національної хореографічної спілки України Максима Печененка. У театралізованій постановці «Поїздка на Багами» від прихожан Свято-Успенського храму була ще раз підтверджена істина, що повноцінна сім'я – це мама, діти і обов'язково тато. Оригінальним сюрпризом вихованцям недільної школи Свято-Успенського храму для своїх татусів став фільм «Тато може все», у якому дітвора ділилася враженнями про своїх тат.
Дорогая детвора, вы любите своих пап?
Да!
Сейчас я задам вам несколько вопросов, а вы постарайтесь на них ответить живо, весело и честно. Договорились?
Да!
Что самое приятное вы вместе с папой сделали за последний год?
Ой, надо подумать.
Стрибав в калюжі. Съездили на море, в Карпаты, покорили Говерлу.
Мы испекли пирог и принесли его в храм.
Зробив годівничку для птахів.
Під завершення концертної програми між татками були влаштовані конкурси, після яких ключар Свято-Успенського храму протоієрей Сергій Новак звернувся до сильної половини людства з закликом відповідального батьківства та реальної участі у всіх сферах життя своїх дітей. У другій половині святкування всіх присутніх порадували своїм виступом учасники організації «Сильна Олександрійщина» під керівництвом Олексія Чижа. Під завершення виступу стронгменів у парку почали паралельно діяти декілька локацій, на яких діти каталися верхи на конях, пригали на батуті, брали участь у боді-арті, грали настільний футбол, хокей, теніс, мали змогу відчути себе маленькими поліцейськими та ласували чаєм, смаколиками, морозивом та солодкою ватою. В період заходу всі присутні отримали буклети з інформацією про відповідальне батьківство, подарунки, магніти та могли переглянути виставку, на якій були представлені фотографії юних прихожан Свято-Успенського храму зі своїми татами.
Привет, моя солнышко.
Привет.
Доченька, я тебе звоню сказать, что я тебя сильно, очень-очень сильно люблю.
Я тебя тоже.
Сильно очень любишь?
Да, а что?
Не, ничего. Все хорошо, просто люблю тебя и все.
Быстро рассказывай.
Все здорово, зайчик. Все, скоро папа дома будет.
Ты мне принесешь подарок?
<laughs> Сегодня нет. Давай, я на работе, скоро буду.
Ну почему так? Ты за это мне заплатишь и приносишь мне подарок. Максимум, что можно, это две баночки клея.
Отлично. <laughs> Все, давай, пока-пока.
Я буду хранить верность своей жене, любить и уважать ее. Я готовый отдать свою жизнь за нее, как и Христос отдал свою жизнь за меня. Я буду учить своих детей любить Бога всем сердцем, всей своей душой, всем разумом.
Господи, дай мне сил, помоги в воспитании детей моих. Я не умею молиться и поэтому не могу научить молитве детей своих. Помоги мне, открой мое сердце, укрепи мою веру. Я ничего не могу дать им сейчас, и поэтому прошу, исправь меня так, чтобы я стал для них примером. Дай здоровье любимой жене, мне и детям нашим. Огради от врагов видимых и невидимых, всяких бед и несчастий. Катерине, Ольге, Александре дай красоту и ум, Сергею и Дмитрию характер мужской и доброту в сердцах. Пусть детки наши растут счастливыми, помнят добро и умеют прощать. Благослови в доме, около дома, дороге, работе и каждом месте Твоего владения. Научи нас молитве правильной и наставь на путь истинных заповедей Твоих. Спасибо Тебе, Господи, за все, что Ты сделал и сделаешь для нас. Аминь.
Свою любов до дітей, щоб вони її могли відчувати. І обняв їх, возложив руки на них і їх благословив. Перша мова любові, дорогі друзі, це є дотик. Це секрет, який дає нам Христос. Він обнімав дітей. Давайте поговоримо про те, які можуть бути прояви дотиків. Це обійми, так? Далі, ще. Як дотик проявляється? За руку держаться, добре. Погладить по голові, да? Ще.
По жопі дать рукою.
Ти негативний приклад прояву дотику, так?
Дотик, дотик. Ну.
Погладить по спині, так. Поцілувати, правильно, так, ще. От я пару років тому назад, Саша, чув від Віті, що ви досить часто говорите на цій мові любові. Про що ти мені розказував, Вітя?
А, так ми боремося.
Боротьба, дорогі друзі, це є дотик любові. Люба спортивна гра – це є дотик любові. Потім Вітя підріс, і не може вже його, наприклад, тато обнімати, як він його обнімав, наприклад, в 6 років. І тоді для того, щоб проявити цей дотик, любов, якщо Вітя її потребує, коли Вітя приходить з футболу або, наприклад, ще десь, треба сказати: Вітьок, ти класний пацан, давай 5. Є дотик? А тепер Вітя приходить замучений. І те, що мама могла колись зробити, взяти його на ручки, зараз не може, бо він вже, дорослий хлопак, а ще якщо ще хтось в кімнаті там є. Але Вітя дуже замучений, і мама знову через дотик може проявити любов. Як? Він стісняється, він же хлопак. Можете сказати: Вітя, давай тобі масаж зроблю. Ти такий накачаний, в тебе такі мишці тут класні. Ви розумієте, про що я говорю? Тобто дотик може проявлятися він по-різному і в різному віці. Но треба розуміти, що коли це вже підліток, то та форма дотику, яка була в юному віці, вона бути не може. Чому приємно за ручки ходити? Тому що це в нас вклали батьки. Ми через дотик найперше почали відчувати любов в своєму житті. Дивіться, не через слова, да? Не через служіння, там далі будемо говорити. А тепер уявіть, що відбувається з дітьми, коли ми починаємо грішити гріхом рукоприкладства. Ви уявляєте, який це удар для дитини? Те, чи ми виявляємо любов до своїх дітей,
Ми використовуємо для того, щоб їх карати.
Якщо головною мовою для дитини є любов, саме як дотик, то якщо ми будемо дітей бити, це дуже сильно буде дітей спустошувати. Вони любові відчувати не будуть.
Можу сказати відносно себе, що після даного тренінгу є над чим задуматись, оцінити те, наскільки ми були чесними по відношенню до своїх дітей, оцінити бажання дітей і те, наскільки їхні бажання відповідають нашим батьківським поглядам щодо їхніх дитячих потреб.
Ми пройшли тест, який допоміг нам дізнатися, як кожен член сім'ї хоче отримувати любов від кожного члена сім'ї. І цей тренінг поставив акценти на рахунок виховання дітей, що треба акцент ставити не на дисципліні, а на любові.
Отож, відправною точкою і, по суті, головною цитатою, яка говорить про те, яка жінка повинна бути в християнстві, це є слова апостола Павла до свого учня Тимофія, який є єпископом Єфеської церкви. Отож, Давайте згадаємо, наскільки ви знаєте цю цитату. Отож, каже.
Чтобы также и жены в приличном одеянии со стыдливостью и целомудрием украшали себя не плетением волос, не золотом, не жемчугом, не многоценной одеждою, но добрыми делами, как прилично женам, посвящающим себя благочестию.
Отож, ми з вами говорили, що головною прикрасою жінки являються добрі справи. Бабушка одна загубила гроші. Я там суму не помню, давайте візьмемо 100 гривень. Пенсію получала 1500 гривень. І при вході в під'їзд написала: я така-то, така-то, живу в такій-то квартирі, я загубила 100 гривень. Хто знайде, будь ласка, принесіть. Іде чоловік, зустрічає цей напис, 100 гривень не зустрічає, але жаліє просто цю бабушку, тому що розуміє, що бабушка сама живе, пенсія невелика. Приходить, дзвонить дзвінок і для неї віддає цих 100 гривень. Бабушка відкриває йому, каже: не треба мені ваших 100 гривень, тому що ви вже шостий. Але уявіть, що бабушка написала, що я згубила дві пенсії.
Придет 6 человек возмещать? Вряд ли.
Розумієте, навіть не прийдуть ті, які би прийшли 100 гривень віддати. І от, дорогі друзі, Біблія бачить наступну таку схему, що людина без Бога добра не може робити. Вірніше, може робити, але робління добра буде закінчуватися тоді, коли це добро для людини буде дорого коштувати. А от віруючі люди можуть це добро робити. От сьогодні я вам хочу запропонувати 10 кроків, це 10 інструментів, що треба робити, щоб стати доброю людиною. Сьомий крок звучить як «приймайте людей, не дивлячись на їх недоліки». Дуже добре любити людей тих, які люблять нас. Так?
Легко.
Легко. І проблема появляється тоді, коли ти зустрічаєшся з людським холодом назустріч. Ти добро, а люди холод. Є люди, які коляться. І неважливо, чому вони коляться, їх зламала доля, такі обставини. Біля цих людей живуть люди, які повинні жити з дуже великим серцем. Відсутність любові до цих людей ми зачастую оправдовуємо так. Справедливістю. Ми кажемо, не треба було ходити, не треба було писати, не треба було сидіти, а на що ти пішов, а треба було зробити то, треба було зробити то. Тепер дивіться, досить цікава річ. Ми можемо бути абсолютно праві в тому, що ми говоримо. От раціонально ми на 100% праві. Не пішов би, біди не трапилося. Але що саме цікаве, коли ти кажеш ці слова, це нічого для людини не міняє. Більше того, ця гола правда, що вона буде робити? Вона буде вносити ядовиту атмосферу в життя людей. Буде гіркота для тієї людини, яка говорить правду. Та людина, яка не отримує любові, вона буде осуджувати, буде озлоблятися. І як наслідок ядовита, гірка атмосфера. І в цій атмосфері, дорогі друзі, окремо живуть в кімнатах діти і батьки, які не розуміють один одного і правду один одному кажуть. Чоловік із жінкою. Дивіться, ситуація, яка унікальна. Всі праві, все правильно сказано, все як має бути по полочках розкладено, все правильно.
Але всі живуть окремо. Дорогі друзі, треба вчитися приймати людей, не дивлячись на їх недоліки. За 25 років спільного життя з матушкою. Я жартую, за 13 років спільного життя з матушкою. 9 років матушці треба було терпіти, щоб я навчився просто її слухати.
Ну, уже 9, было 6, и уже 9.
Ну, кожного разу
Так год за два же у вас идет конфликт строгого режима.
Подвиг ваш подвиг.
Дорогі друзі, 9 років матушці треба було чекати того часу, поки я навчуся просто слухати її проблеми. Я ж не знав, що, оказується, коли жінка з тобою говорить, то тобі не треба рішати її проблеми. Тобі просто треба її вислухати, щоб вона виговорилась і сама свої проблеми рішала. А я ж своїм стратегічним умом, чоловічим, да, я зразу почав рішати. Це означає, що 9 років матушка мене терпіла. Є такі речі, які я навчився...
Зато теперь ты отдуваешься.
Да. Є речі, які я навчився робити вчора. І до вчорашнього дня матушка мене терпіла з тими недоліками, які є відносно неї. А тепер дуже уважно. Господь терпить нас з нашими недоліками, і дивіться, і не каже так: іди від мене навчись, от научишся, потім прийдеш, йдемо з тобою в Царство Небесне. Ні, він нас приймає такі, як ми є. І слава Богу, дорогі друзі, що є сповідь, і де Господь нас приймає без наших гріхів. Як сніг убіляє наше життя. Оцей секрет чи оцей крок зробить просто щасливим ваше життя. Ну, підлітки починають що робити?
Гуляти.
Так, ще що підлітки починають робити? Ще підлітки починають тусить. От діти не тусять, а підлітки тусять. І в них є жажда бути за межами сім'ї. Зараз я вам прочитаю ситуацію і про неї поговоримо. Тато хоче свою сім'ю вивезти на відпочинок на один день з родиною, з дідусем, з бабусею, десь там якась рибалка, шашлик і так далі. І об'являють, тут мають виїжджати завтра, наприклад, і сьогодні об'являють для підлітка. Підліток каже: на мене не... Правильно, на мене не розраховуйте. Що це означає, на мене не розраховуйте, запитує тато. Ти член сім'ї, а вся сім'я їде на рибалку. Я знаю, але я маю вже свої плани, каже підліток. Я збираюся провести суботу із друзями. Тато каже, тоді скажи їм, що в тебе змінилися плани. Для нас важливо, щоб ти був із нами на пікніку. Підліток відповідає, але я ж туди не хочу. На пікнік. Тепер дивіться, якщо тато не буде розуміти, з ким він говорить, що це підліток, а не дитина, він може виграти битву, але він програє війну. Ситуація. Батько своїм авторитетом давить, дитина їде на пікнік. Скажіть, будь ласка, хто буде портить весь пікнік?
Дитина.
Не клюється риба! Удочка ця така, а шашлик вообще ніякий, як ти його зготовив. Фу, та з вами не цікаво, і пішло, і поїхало. Отож, дивіться, що в даній ситуації виходить. Батько виграє битву, але програє війну. Тепер, якщо батько дійсно бачить, що ця поїздка є важливою, підскажіть мені, як він повинен правильно зреагувати?
Можливо, він би запропонував взяти якогось друга з собою, ну, друга дитини.
Добре, тобто створити компанію ще.
Або ти хоч не хочеш сьогодні, давай ми іншим разом ми з тобою домовимося і поїдемо також, щоб ти вже скоригував свої плани, щоб ми з всією сім'єю могли з тобою поїхати в інший день.
Добре, добре. Ще.
Ну, убедить, що треба все ж таки.
Ні,
Надо было посоветоваться сначала.
Ну, само собою посоветоваться.
Підлітки прагнуть незалежності, вони ж дорослі люди. Обов'язково з ними треба порадитися, і то заздалегідь. Якщо в нас поїздка в суботу, в п'ятницю з підлітком про це не варто говорити. А про це треба сказати в понеділок і порадитись, сказати, для нашої родини дуже дорого, якщо ми збираємося разом. У нас є така традиція, вона йде від прадіда до діда. І от зараз от ми привикли там 1 червня ловити рибу. І от мені це дуже важливо, якщо ти будеш зі мною. І потім дуже важливо, треба перекинути м'ячик на поле дитини. Що сказати? Що ти Що ти думаєш з цього приводу?
Думаєш?
Що ти думаєш з цього приводу? В мене запитали, що я думаю. І від мене залежить теж, яке рішення буде прийнято. Відповідно, отакий підхід дасть можливість і дитині бути, і рибалка не буде спорчена. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що чим відрізняються підлітки від дітей, в тому, що вони хочуть унезалежнюватися. Це природа, від цього нікуди не дітися. І дуже часто батьки цього не розуміють, і як наслідок дуже багато конфліктів. Якщо батьки будуть подавляти дитину, не розуміти цю незалежність, то дитина буде мати проблеми в житті. А ну давайте згадаємо, що це за проблеми.
Ну, в школі проблеми мають бути.
Якщо дитина постійно під впливом батьків, і дитина не приймає самостійних рішень, ми говоримо про підлітків, то вона так само легко буде під вплив попадати і груп, компаній, підлітків, соціальних груп і так далі.
Керувати нею. Керувати
Тому дуже важливо для дитини треба давати можливість самостійно приймати рішення. Ми з вами говорили, в яких рамках це має прийматися. Добре, а ще який негативний наслідок того, що ми дітям не даємо можливість самостійно щось вирішувати?
Не зможе приймати рішення в подальшому самостійно.
Сама собі в житті, да.
Вона не зможе приймати рішення, вона буде чекати, що замість неї хтось має прийняти рішення. Такій дитині буде дуже важко взяти відповідальність на себе. Да? Як наслідок для такої дитинки життя буде доросле досить-досить важким. Тому те, що діти наші стають незалежними, це нормально, і задача батьків не воювати проти цього, а навпаки дітей підтримати і їх в цьому розкрити.
Вітаємо вас, дорогі друзі, шановні телеглядачі, у православному гірському сімейно-юнацькому таборі «Вершина». Що таке міцна християнська родина? Як побудувати її на основах вірності, кохання, чесності, довіри? Як прожити і не сваритися? Як правильно виходити вже з конфліктів, які склалися? І взагалі, яке значення має присутність Бога у сім'ї віруючих людей? Це все були теми, які ми обговорювали в період 10-денного перебування у православному таборі «Вершина».
Доброе утро. У нас 6:30 утра. Начинаем восхождение на Говерлу. С Божьей помощью.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
В православном лагере «Вершина» есть такая традиция победителям дарить медали. Я хочу поздравить своих девочек за то, что они покорили Говерлу, подарить им медали за первое место. <laughs> Марийка, тебе. И Марусе. Поздравляю вас.
Проводили мы утром и вечером молитвы, и также перед едой, ну, перед едой, там, в обед. Вот, и, в общем-то, для меня это тоже ново, и какие-то знания в этом. И я поняла для себя, что нужно учить молитвы <laughs> и не быть, ну, бестолковой, когда читаются молитвы.
Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй.
Ми аминь.
Для меня лагерь «Вершина» – это новый опыт с интересными людьми и школа, как правильно становиться мужчиной. Этот год был необычным, потому что нам батюшка рассказывал, как правильно построить семью, как избежать конфликта с любимой половинкой.
Описуємо сучасну українську сім'ю. Яка вона?
Рабочая. Папа, мама постоянно на работе.
Робоча.
Ну, да, тут еще патриархат, матриархат.
Дивіться, робоча, тобто діти без нагляду. Ну, це видно, мужчина одружився, і зараз питання спору йде, хто главний, чоловік чи жінка, да? Хто главний в сім'ї, чоловік чи жінка?
Чоловік.
Бог! Бог на першому місці, тоді все стане на своє. А як ви думаєте, яка причина розлучення? Чому ж люди розлучаються?
Вони сідають за стіл і не домовляються. Якщо є якась проблема, ну не знаходять варіанти.
Тобто не говорять.
Не говорять.
Не говорять, да? Розвернулися, заснули, типа пройде, а не пройшло, через 5 років вилізло, да? Давайте послухаємо наших експертів. Хтось руку з дітей піднімав. Чому люди розлучаються?
Женщина говорит то, ну, чтобы ее жених так сделал, а мужчина говорит то. И из-за этого они там спорят, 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 из-за этого.